Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Supermassive Games показали нового трейлера наступної частини The Dark Pictures Anthology під заголовком Directive 8020. Вийти гра має 2 жовтня.
Це звіздець страшно.
11-bit Studios показали релізного трейлера The Alters. Гру можна буде придбати з 13 червня. Так, там офіційно будуть українські субтитри, а також вона буде доступна Day One у підписці Game Pass.
Жартуєш? Ні.
Подейкують, що 12 червня о 16:00 Konami проведе івент Press Start, присвячений Silent Hill F та Metal Gear Solid Delta Snake Eater. Evil Empire оголосили, що Rogue Prince of Persia має залишити ранній доступ.
Вони вже давно. Так. Поганий знак. Отож.
Версія 1.0 релізниться десь колись у серпні.
Так, я знаю. Я чекатиму.
Team Cherry, розробники Hollow Knight Silksong, стверджують, що гра має вийти до зимових свят.
Подарунок. Як на Різдво.
Філ Спенсер також казав, що ця гра буде першою на запуску портативки Xbox. Тож можна покумекати, що коли приблизно вийде.
Я спостерігаю факти без прив'язки до розуму чи емоцій. Я визначаю траєкторію, неквапом підходжу до її кінцевої точки, і правда падає мені в долоні.
Rebel Wolves, розробники The Blood of Dawnwalker, анонсували список мов, на які буде перекладена гра. Серед них немає російської, що базовано, але української теж нема, що необхідно виправити, понаписуючи розробникам в їх соцмережі. Ну а ще існує обговорення в стімі.
Два рази в день перед обідом. І так десь 2 тижні.
Remedy опублікували релізного трейлера FBC Firebreak. Доступною ж для придбання гра стане вже 17 червня. Так, вона також буде і в PS Plus, і в Game Pass на старті.
Що, серйозно?
Зуб даю.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До середи.
Давайте, їжаки-козаки, до наступної середи. Дякую.
Бувайте!